Вже в новому році продовжую свій експеримент з книгою «Нові стоїки», і цього тижня буду практикувати 13-й розділ. Дуже символічно, що цього тижня він якраз про мінімалізм і розхламлення, про можливість позбутися від старих речей, які вже не приносять нам задоволення, але все одно забирають свою увагу, забирають нашу енергію. І чому ця практика корисна, можна навести просто масу прикладів, але я буду опиратися на те, що говорять філософи-стоїки. А вони говорять про те, що коли ми володіємо певними речима, то вони нас наражають на певний стрес. Пояснюю, якщо є машина, вона вимагає певного догляду, вона вимагає певного сервісу, певного фокусу уваги. Якщо ми маємо певні прикраси або одяг, який для нас дорогий, то ми все ж таки фокусуємо увагу на тому, аби не втратити цю річ або ж зіпсувати, наприклад, її стан. І не подумайте, що я або ж нові стоїки закликаємо відмовитись від квартири, від будинку, від брендових речей і всього того, що вам приносить задоволення, бути монахами, жити в якихось монастирях і так далі. Ні, це не про це. Вправа про мінімалізм – це про те, щоб позбуватися тих речей, які вже не доставляють задоволення, якими ми не користуємося більше ніж півроку, і вони не несуть для нас як такої цінності. Нові стоїки говорять про ось це, про те, щоб трішки розчистити свій простір. Не знаю, чи я в майбутньому ще буду виносити певні завдання з книги «Нові стоїки» на загал, але ось ця практика мені прям дуже подобається. Хочу нею поділитися, бо я знаю, наскільки вона важлива. Я вже це випробувала на собі в декількох моментах, і зараз я хочу цим просто зайнятися більш сфокусовано, цілий тиждень дійсно присвятити цій вправі. Тому, якщо ви хочете також разом спробувати цю вправу, напишіть, ставте плюсик або ж підпишіться одразу на телеграм-канал «Кудряве чтиво», і там я вже поділюся цією практикою для того, аби ви більше занурилися в неї і змогли зрозуміти суть.